На базі Хмельницької АЕС протягом кількох років створювали умови для фізичного розвитку, підтримки та відновлення здоров'я атомників та жителів Нетішина. Підприємство намагається всіляко розвивати активний відпочинок персоналу, адже це покращує психофізіологічний стан кожного працівника.
Спільні були звернення з генеральним директором. В кінцевому результаті ще задовго до початку війни були виділені відповідні кошти на реконструкцію, ну і додаткове облаштування спортивних споруд.
Усі спортивні майданчики мають відповідне покриття. Нещодавно відремонтовані волейбольні та тенісні майданчики. Протягом року тривають роботи стосовно відновлення інших спортивних споруд. Також атомники не забувають і про волонтерську діяльність.
Ми отримали кошти в мирний час і почали їх використовувати. Були проплачені і аванси, і за виконані роботи почали поступово платити. І в кінцевому результаті ці роботи підрядної організації, яка виконувала, ці, виконувала ремонт наших спортивних об'єктів, вони були всі використані. Тобто це кошти, які були залучені з профспілкового бюджету Д П НАЕК «Енергоатом» іще до початку збройної агресії.
Від початку повномасштабного вторгнення на потреби З С У атомниками було перераховано понад сто вісімдесят мільйонів гривень.
Величезні суми виділяються і через профспілковий комітет компанії, і через профспілковий комітет Хмельницької атомної електростанції для допомоги. Вона може бути і адресною для дітей наших працівників, для наших працівників, які призвані до лав З С У, так і для певних військових частин, військових формувань по забезпеченню їх усім самим необхідним.
Нині кожен із працівників продовжує працювати на благо країни та нашого війська. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».